Короче, мужики, всім привіт, всім слава Україні. Мужики, дивіться, я бігом, бігом, потому що в нас, понятно, я біжу, понятно за ким. Віталік знає. Він завжди каже, ти як йдеш за корову, то ціле, як то кажуть, там можна ціле те саме є. Цикл серіалів знімати. Знаєш таке, бігом. Чого тракторці, подібні до мого, позиціонують в більшості магазинах як мототрактор? Дивіться, то є дуже просто. Відкрию всім очі на те, що придурки в безсовісних магазинах, продавці, менеджера, спекулянти, оці всі, крім мотостора, що вони роблять? Є в них купа мототракторів. В основному, якщо брати якусь окрему цінову ланку, допустим, до 3000 доларів, для прикладу. В них є в комплекті там дещо, те, що ви знаєте, що воно там нахер не потрібне, мототракторів. Є окремо, наприклад, якщо він є в наявності, змоделюємо ситуацію, міні-трактор, мій Шифен 160, як людина питалася, так? Знову буду топити за свого трактора, пояснювати. Того, що вони не можуть задерти на нього ціну так, як на великого Шифенга, бо він менший, менше потужності, менше всяких нюансів, подвеска трошки там не така, не, ну, міст не суцільний і багато різних є відмінностей, які впливають на ціну. До речі, відео «Невелика різниця в цінах невеликих тракторців». Подивіться, і ви це зрозумієте. То я вам хочу й пояснити, чого так відбувається. Вам здається, як то кажуть, зі сторони магазину є пропозиція на той трактор, так? За ціною, знову ж таки, наприклад, 3000 доларів за голий. Але на противагу йому <clears throat> є непотріб мототрактор, якщо його взяти, якщо його порівнювати не за ціною, а за функціоналом, за надійністю і за тим, що він може витримати і які об'єми землі виробити, на яких об'ємах спокійно працювати без поломок. Який також коштує 3000 доларів, хоч ціна нічим не зумовлена, нічим не підґрунтована, і стоїть там та фреза їбана, той кончений плуг з фольги. І назвуть мого тракторця не міні, а мото, а Шифен 240 зазначений як міні. Тобто два дуже схожих трактори за надійністю, за функціоналом, трьохточка ВОМ, надійна КПП, короткі ремені, широкі колеса. Знову ж таки, якщо взяти ближче ту штуку, що ремені, то знову ж таки, то чого тоді Шифенг в них називається міні, якщо там ремені? І в мене таке саме розположення ременів, чи в мене, чи в Зубра, чи в Кентавра, чи в того самого Скаута, який я казав. Друга частина відео міні-трактори, які я рекомендую для покупки.
Чого так вони його називають? Якщо там нічого нема з мотоблока і повністю КПП має купу відмінностей, значить, той трактор абсолютно не може відноситися до мототракторів, бо він не складений з мотоблока і в нього не є межою об'єм роботи мотоблока. Бо на мототракторі ви можете виконувати тільки мотоблок, що може трошечки більше роботи. Трошечки. Не в два рази, не в три рази, як я, чи не в 10 разів, так? Тому постає питання, чого вони так його називають. А для того, щоб люди, які орієнтуються тільки по кольорах, по назві тракторця, як його позиціонують, і по потужності, тобто не вникають в нюанси з коробкою і так далі. Для придурків, які називають мого трактора гімном, що є, що гірше вже немає нічого, що воно ламається, хоч вони не знають ніхуя. Знов відео, відео називається «Як думка псевдознавців може вплинути на ваш вибір тракторця». Коли вони тільки по капотах определяють, добрий то трактор чи ні. Ну вони ж придурки. То в тому заключається вся хуйня. Купа є мототракторів, які треба продати, і в яких є мніма, як то кажуть, уявна перевага в блокуванні диференціалу чи блокуванні напівосей, коли вона вас не врятує в определений момент часу, бо все там полетить в коробці. А в моєму тракторі її типу немає. Но вона там не потрібна, бо можна користуватися догружателем в оранці, коли треба блокування в 90% випадків, і довантажити загальну конструкцію трактора без проблем. Вас нічого не обірве, нічого не порве. На моєму прикладі все побачили. Трактор має майже тонну. Тобто для тих людей я хочу зробити таке оголошення і зробити таку заяву, як то кажуть. Якщо ви думаєте, що ви все знаєте, просто дивлячись зі сторони чи заглядаючи за забора, то ви глибоко помиляєтеся. Є люди, в яких є досвід, я, наприклад, і багато інших. А у вас є тільки ваша уява хвора. З перепою, після поганої горілки з дихлофосом і так далі. То ви собі зарубайте на носі. Перед тим, як робити висновки, писати коментарі, порівнювати якісь трактори і когось, як то кажуть, відмовляти від покупки такого подібного тракторця з такою коробкою, ви двічі подумайте, бо вам потім можуть дати по мордяці. Я за свої слова можу відповідати, бо я те знаю. 3 роки трактору. Я знаю, що я на ньому роблю, і не тільки собі, і знаю, які проблеми людей, яких є мототрактори. Тому ці тракторці не можна порівнювати, і те, що він десь на сайті в магазині записаний як мототрактор, це є велика брехня. А Шифенг то вже як міні-трактор. Коробка, яка стоїть на цьому моєму тракторі, вона колись стояла на Шифенгові 180, Сінтаєві 180, чуть-чуть вона була в зміненому вигляді, але нутро в неї те саме. І двигун так само.
Так чого він відноситься до мототракторів? А для того, щоб люди, які купують чи вибирають трактор, думали: ага, тут голий трактор, теж мото, а тут теж мото, тільки фреза і плуг. І та сама ціна. Того, що гімняні мототрактори, яких є просто як гамна на полі, купа є, їх треба продавати. І треба постійно викручувати ситуацію. Є дуже хороше відео, називається у мене, по назвах орієнтуйтеся, я називаю відео, як вони в мене є на каналі. Називається «Хаос на ринку міні-тракторів». Це натуральний хаос. І так само хаос в ціноутворенні, того, що вони не знають вже до чого кидатися, хочуть на всьому заробити, а виходить, що вони найобують людей. Ну так довго тривати не буде, і я того не дозволю. У мене була війна з мотокосмосом, в мене була війна з тракторним бригадіром, з розвілкою з самого початку. І дуже ще така серйозна війна, аж вони не витримали, мене мусили двічі згадати, з магазином мінітрактор.укр. Зайдіть і подивіться всі мої розноси, зайдіть, подивіться відповідь магазину Мінітрактор Укр і так далі. Ви тоді зрозумієте, чим я займаюся і чи варта чогось моя робота в ціноутворенні, в тому, чи ті чи інші трактори з'являються, чи вони діваються, чи їх ціна падає, чи як росте на них попит, і як в людей змінюється уявлення про ті чи інші тракторці. Чи вони починають розуміти, де гамно, а де не гамно, чи вони далі співають свою тупорилу пісню. Запам'ятайте ці моменти. У мене купа відео, які стосуються мото і міні. Чого є різниця і чого вона насправді є. І чого не можна одним словом називати два кардинально різні трактори, які розраховані на кардинально різний об'єм і вид робіт. Не можна порівнювати, для прикладу, Т-25 із Т-150. Для прикладу. Того що якщо Т-25 попробує зробити половину хоча б те, що робить Т-150, то йому прийде піздець. Так само мото і на прикладі мого трактора, бо я бачу приклад моїх всіх знайомих, які мають мото, якщо вони хочуть робити таку роботу, як я, в них капремонти, заміни, стоянка, втрата грошей. У мене того немає. Значить, висновок, значить, то є різні трактори, то не є виняток, то є правило. Розумієте, я знаю вже дуже багато людей, вже щот пішов, може, до сотні, які постійно дзвонять: коробка, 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 йоп твою мать, у мене ж нема тої проблеми. Бо там коробка не та, значить, вже на уровні першого класу можна зрозуміти, значить, воно щось там надійніше, серйозніше і розраховане на щось більше. Якщо ви того не хочете розуміти, то вам треба йти в лікарню і вам там пояснять, що у вас проблеми з, як то кажуть, з сприйняттям реальності. Вам треба буде тоді лікуватися дуже серйозно. А якщо ви те почуєте, зрозумієте, для себе зробите правильний вибір, що вам треба, як я багато разів пояснював, що на що розчитано, що на що потрібне, що коли окупляється, тоді вам буде ой як легко жити. Але ж ви хочете все ускладнити, не ви іменно суто всі, а деякі люди з вас. Ускладнити собі, поставити мене дурним, але дурним лишитеся тільки ви. І будете страждати від того, що ви колись задерли морду і подумали, що ви щось знаєте. Якщо ви щось не знаєте, то попитайтеся поради. Якщо ви не хочете порад слухати, думаєте, що ви все знаєте, ну насправді то не так, то вам будуть одні сплошні проблеми в житті. Це дуже є, як то кажуть, не така велика арифметика. Ви побачите, що вам через вашу дурость будуть великі проблеми. Так от, ви собі подумайте, уявіть, порівняйте. Якщо вам вже те не доходить, зайдіть, просто подивіться фотографії, вигляд трактора. Його розміри, розмір коробки, як вона виглядає, яка там навіска, <coughs> який там ВОМ, яке там все. І яку роботу той чи інший трактор, подібний з такою коробкою, робить. Тоді ви зрозумієте, що так воно чи не так. І тоді всім стане зрозуміло, чого того тракторця позиціонують як мототрактора, що він по ціні конкурував якби, але на противагу, щоб того типу не продати, у мототрактора типу є блокування, яке ви включите, і піздець коробці, і фреза, і плуг, яке нахуй нікому не потрібне, яке я на тому місці знімав, розказав, коли вивозив мусор. Якщо знову ж таки не дійшло, тобто комплектація сучасного мототрактора називається відео. Чого вона вас просто робить дурним, та комплектація. Вона вас просто купляє. А ви потім попробуйте тим робити те, що йде в комплекті, і створює ціну того мототрактора, хоч він копійчаний має бути. І ви просто сідаєте і плачете. Воно все летить, рветься і так далі. Можливо, в когось воно працює, але якщо взяти його на види і об'єми робіт, на яке воно розраховане. Бо хочете дати перцю так, як я даю, капремонт, заміна, продаж, металолом. До побачення. Я наразі думаю, що я все, що міг, те пояснив, бо мушу забирати рибу. Пора риба. А наразі все, що міг, те розказав. Прислухайтеся, якщо маєте клепку. Якщо ні, скажіть, що я дурак, і думаєте, що ви розумні. А потім побачимо. Сміється той, хто сміється останній. А наразі добре, хлопці, будьте всі здорові.